Збільшити вартість проїзду хочуть перевізники Кривого Рогу. Пояснюють це подорожчанням пального та запчастин. Мовляв, гроші, які заробляють зараз, не покривають утримання автотранспорту та зарплат водіїв.
Отработать целый день, то в основном все уходит на топливо. Надо куплять зимовую резину, надо куплять аккумуляторы, надо куплять антифризы, то есть, ну, багато чого готовиться к зиме. А як буде далі? Из-за этого было с нашей стороны обращение по вопросу повышения цены на тариф.
Я вважаю підвищення вартості проїзду досить доречним, адже наразі нам, наприклад, не вистачає транспорту, аби вчасно доїхати. Через перебої з електроенергією почали гірше ходити тролейбуси, трамваї, і тому іноді залишається лише один вихід маршрутки, але їх дуже мало.
На мою думку, треба шукати якісь альтернативні виходи, як вирішити ці питання, щоб було комфортно і для перевізника, і для нас, простих громадян.
У проєкті рішення передбачено три нових тарифи – звичайний, експрес та маршрутне таксі. На розгляд пропонують три нові тарифи – 13, 15 та 17 гривень за одну поїздку. Міська рада поки анонсувала громадські слухання. На них і будуть обговорюватися вартість проїзду у маршрутках.
Ціни, звичайно, ростуть і на пальне, і на запчастини. То цього більше людей не стане, якщо стане більше проїзд. Якщо комунальний транспорт трошки зробили платний, то, може, було б по-іншому.
Пасажирськими перевезеннями у Кривому Розі займається і комунальний транспорт. У ньому проїзд безкоштовний.
Я вважаю, дуже небезпечний крок. Він може призвести до подальшого перетікання пасажирів від приватних маршруток до комунального транспорту, який продовжує працювати безоплатно. І у підсумку ми матимемо подальше закриття частини маршрутів приватного транспорту. Тобто всі ті маршрути, які працюють по червоній лінії, де в нас є тролейбуси, трамваї або комунальні автобуси, що працюють безоплатно, маршрутні таксі можуть з цих вулиць зникнути.
Громадське обговорення щодо зміни тарифу на пасажирські перевезення триватимуть до кінця листопада. Востаннє у Кривому Розі тариф на маршрутне перевезення змінювався весною – 10 гривень замість 7. Віктор Могоров, Олександр Бондаренко. Новини на Суспільному. Дніпропетровська область.